Це засідання постійної комісії з питань фінансів, <clears throat> бюджету, планування соціально-економічного розвитку та міжнародних інвестицій та співробітництва. Присутні на комісії Сасак, Якименко, відсутній Ілієнко. У нас на порядку денному 8, 9 питань виходить. 10 питань. Плюс 2 додатково. Я пропоную зачитувати їх по ходу чи зачитати усі. Це буде просто буде дуже довго.
Ні, да.
Тоді получиться на 10 питань. Прошу голосувати за порядок денний загалом.
Скорочувати назву.
Хто за? Двоє за. Рішення прийнято.
Ні, утримались немає.
Утримались немає, проти немає. Переходимо до першого питання. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Медвинської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Світлана Вікторівна.
Розказувати вам, так? Чи може, да?
Коротко, да, щоб почули люди.
Ну, добре. Дохідна частина за 9 місяців нашої громади виконана на суму 38 мільйонів 261 тисяча 529 тисяч. Це власне надходження, що становить 109,5% до виконання. Разом із трансфертами до бюджету громади надійшло 56 мільйонів 857 тисяч 793 гривні. Це до загального фонду бюджету. Конкретно на сесії
Так.
буде презентація, і там вже буде по податках видно і по всьому.
Хорошо.
По спеціальному фонду до бюджету надійшли такі види податку: екологічний податок, плата за послуги, що надаються бюджетними установами, благодійні внески і субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Протягом 9 місяців до бюджету громади вносилися зміни. За рахунок трансфертів було збільшено дохідну частину загального фонду на суму 10 мільйонів 44 тисячі 253 гривні і за рахунок перевиконання на суму 5 мільйонів 631 тисяча 765 гривень. Відповідно до бюджету за 9 місяців вносилися зміни до видаткової частини. Загальний фонд збільшено на 14 мільйонів 151 тисячу 95 гривень за рахунок трансфертів на 10 мільйонів 44 тисячі 253 гривні і спеціального фонду на 6 мільйонів 751 тисячу 661 гривню. За рахунок зміни були внесені за рахунок вільного залишку і за рахунок перевиконання. Видаткова частина бюджету нашої громади за 9 місяців становить касові видатки 49 мільйонів 101 тисяча 897 гривень. Державне управління 12 мільйонів 351 тисяча 148 гривень, охорона здоров'я 3 мільйони 20 тисяч 821 гривня, культура та мистецтво 2 мільйони 122 тисячі 142 гривні, ЖКГ 4 мільйони 553 тисячі 884 гривні, освіта 20 мільйонів 39 тисяч 748 гривень, соціальний захист 5 мільйонів 40 тисяч 545 гривень, фізична культура 85 тисяч 324 гривні, економічна діяльність 239 тисяч 963 гривні, міжбюджетні трансферти 1 мільйон 485 тисяч 489 гривень і інша діяльність 162 тисячі 833 гривні. Не буду зупинятися на окремо.
Нікого коротко, да, потім на сесії вже.
В основному більша частина видаткової частини по всіх галузях становить заробітна плата і нарахування на заробітну плату, також оплата комунальних послуг, послуг придбання матеріалів, інших послуг та видатки на відрядження. Це що стосується загального фонду. Детальніше тоді зупинимося
На сесії тоді.
на сесії. Так.
Хорошо.
По видатковій частині спеціального фонду касові видатки становлять 11 мільйонів 84 тисячі 675 гривень. Це кошти, які ми передавали з загального у спеціальний фонд, 6 мільйонів 213 тисяч 76 гривень. За рахунок платних послуг, які надає комунальна установа Центр надання соціальних послуг, 737 тисяч 432 гривні і благодійна допомога, яка надходила до закладів нашої громади, це видатки становлять 4 мільйони 134 тисячі 167 гривень. Це якщо так коротко по звіту про виконання. Якісь питання?
Ну, тоді на сесії там все тоді.
Хорошо, добре. На сесії тоді по кожній галузі більш детально зупинимось.
Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на 25 рік, затвердженої Медвинською сільською радою від 31.10.2024 року.
Угу. На минулій сесії ми вносили зміни вже в цю програму, але в зв'язку з тим, що до нас звернулася опять знову Київська обласна державна адміністрація з проханням надати трансфер на захист об'єктів критичної інфраструктури, капітальні видатки. І в зв'язку з цим потрібно збільшити суму в програмі. У нас згідно попередньої сесії, там де передача трансферту до Київської області було 700 тисяч гривень, ми збільшуємо на мільйон, щоб вже до кінця року не вносити зміни, бо, можливо, ще якісь будуть звернення. Сума міняється по напрямку, де на Київську область.
Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. <clears throat> Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до доповнень до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення заходів, пов'язаних з проведенням мобілізації на території Медвинської сільської територіальної громади на 25-26 рік. Роман Володимирович, прошу.
Доброго дня. Звернувся третій відділ Білоцерківського РТЦК, просить додати 30 тисяч на перевезення від ТЦК до військових навчальних центрів і 10 тисяч на безперебійник.
Це ми зробили сюди такі зміни.
Угу.
Це всі зміни до цієї програми.
Я понял. Добре. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Четверте питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін та доповнень до програми оздоровлення та відпочинку дітей соціально захищених категорій на 25-27 роки. І в мене питання, що це питання четверте розглядала гуманітарна комісія? Як це виділення коштів?
Додавались заходи.
Заходи додавалися в програму.
А тут уже кошти
А, я зрозумів.
Перевезень не було. Було тільки придбання путівок, а це додаємо ще й перевезення.
А тут гроші.
Да.
Значить, 5 серпня було затверджено програму оздоровлення та відпочинку дітей соціально незахищених категорій на 25-27 роки. І було виділено кошти в сумі 300 тисяч гривень, які ми використали саме на відпочинок дітей. У зв'язку з тим, що Укрзалізниця нам відмовила у закупівлі квитків, ми вимушені були знаходити інші шляхи доставки дітей до табору. Зокрема, був залучений перевізник ФОП Баранніков Дмитро Петрович. І вартість перевезення, за його оцінкою, склала 50 тисяч гривень, із яких 25 тисяч гривень було оплачено батьками. Тому ми просимо виділити додатково 25 тисяч гривень в рахунок погашення заборгованості перед цим перевізником.
Питань немає. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, утримались немає, проти немає. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 22.12 про бюджет Медвинської сільської територіальної громади на 25 рік.
Угу. Так. Дивіться, нам надійшли від того проекту рішення, що ми подавали на розгляд сесії, надійшло ще декілька листів. Ось вони, я вам ксерокопію познімала і роздрукувала пояснюючу записку нову. Які пропонуються зміни? І крім цих змін, що в нас створився, ну ви знаєте, ще у вересні місяці створився відділ містобудування, архітектури та землеустрою.
Я почитаю тоді.
Вони вчора забрали тільки виписку із державного реєстратора, і для того, щоб виділити їм фінансування, потрібно розпочати, ну, роботу із реєстрацією їхнього відділу у казначейській службі. І для того вони подали мені такий коротенький кошторис витрат, який їм потрібно на 2 місяці на оплату заробітної плати, на придбання токенів і на придбання програми «Логіка» і на придбання канцтоварів. У пояснюючій записці цього немає, бо ця інформація надійшла тільки до мене сьогодні, просто в паперовому вигляді. Я до сесії дороблю, так?
Угу.
Що в пояснюючій записки? Пропонується збільшити дохідну частину за рахунок перевиконання. У вас стоїть сума 1 мільйон 155 тисяч 300 гривень, і ми додаємо ще 9,5 тисяч гривень по цьому новоствореному відділу.
для того, щоб придбати канцтовари і оплатити послуги. Збільшити видаткову частину. За рахунок перерозподілу коштів у нас надійшло два листи від відділу культури, де вони просять зняти кошти із КЕК 21.
Це 310 тисяч, да, ці?
Ні, це не відділ, це ж відділ освіти, відділ культури.
Ні, всю культуру.
Попередній лист у них був на 10 тисяч, і тут ще 12. Вони прорахували, в них збільшилися, добавилися діти в музичній школі і додавалися години викладання викладачам.
Угу.
Так, і в них не вистачає на заробітну плату.
Це на заробітну плату, да, я так розумію?
А по 40-30 по діяльності бібліотек в них виникла економія. Ми знімаємо по бібліотеках цю суму 22 тисячі і виділяємо їх на музичну школу.
Угу.
Також зміни за рахунок перерозподілу <clears throat> видаткової частини. Сільська рада прорахувала кошти у сумі 67 тисяч 955 гривень на вивільнених працівників. Це Ліда Федорівна і ще один спеціаліст із землеустрою із Побережки, який буде переходити в новостворений відділ.
Відділ.
Угу.
Так. І їхня заробітна...
А мене?
І Миненко архітектор.
На ньому
Я кажу, поки ще на Мененка ж кошти при плануванні бюджету не закладались, бо він був мобілізований.
Ще зараз скаже про вивільнення.
Це тільки на тих працівників, які звільняються.
Зараз дайте до... Не перебивайте, будь ласка.
З сільської ради ми знімаємо суму 67 тисяч 955 тисяч гривень на заробітну плату цих двох працівників, Ліда Федорівна і
Угу.
Ліда Андріївна.
Келмаченко. Так. І додаємо також ці кошти на новостворений відділ архітектури, містобудування і землеустрою, цю суму за рахунок коштів сільської ради. Також ми ще будемо додавати їм на заробітну плату за рахунок вільного залишку. Я все по порядку буду розказувати.
І отут уже можу сказати, що до нас повертається на роботу наш архітектор, який був 3 роки в ЗСУ.
Да.
Зараз він вже півроку як повернувся, пройшов реабілітацію, і він погодився, ну, працювати, то він буде в тому відділі, ну, бо дуже багато питань, тому беремо, працевлаштовуємо ветерана на роботу.
За рахунок перевиконання дохідної частини збільшуємо видаткову частину по розпоряднику коштів МЕДВИНСЬКА сільська рада на суму 236 тисяч 200 гривень. Зокрема, це на придбання бензину на генератори і дизельного палива 120 тисяч гривень, і придбання матеріалів на асептик 60 тисяч гривень для сільської ради. Тому що
Це що це септик що?
А що, пішов в колодязь сусідам наш септик, тому треба зробити інший,
септик
Новий.
правіше, да.
каналізації.
Ну, то великі кольця 60 тисяч порахували десь.
Туалета закрить. Дерев'яного.
А ЦНАП люди приходять. Так уже ж ми навпаки, значить, йдемо від дерев'яного туалета до сучасного світу, а не навпаки. Це вже був етап Медвинів дерев'яним туалетом, ми його пройшли.
Так, і інші видатки 1200 гривень сплата податкових зобов'язань. Також збільшуємо на оплату послуг з перевезення дітей згідно програми оздоровлення у сумі 25 тисяч гривень і згідно програми мобілізація по перевезенню військовослужбовців мобілізованих 30 тисяч гривень. Те, що вносили зміни в програми, додаємо ще й фінансування.
Ну да. А 10 ще там? Було 30 і 10.
Ну, ми поки додаємо, можливо, 30, так.
Тільки 30?
Ну,
Більш ні, в мене в листі
А ще вони просили ж
а
нічого.
10 на
10 на це.
А 10 з кармана?
безперебійник. На безперебійник ще ж 10.
А 10.
Так ні, їм безперебійника треба і 10 треба.
Безперебійник 10 тисяч додаємо теж.
Ну, я про це не знала нічого.
Ну, ну як же ж, в листі в програмі є, а тут, ну, може, якось логічно, якщо є 30, то і 10.
Ну, не давали листа.
Що ж ми тоді писали, програму змінювали, а тут не заклали. Ну, забулися. І 10 за перебійником обов'язково.
Збільшити видаткову частину по розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 400 тисяч гривень. Це на придбання пального 372 тисячі гривень.
Угу.
І для генераторів. Це для придбання пального 310 тисяч гривень для автобуса, 62 тисячі гривень для генераторів та порізки дров, так?
Це для всіх автобусів, да, 310 тисяч?
Ну, це ж в зв'язку з тим, що новий автобус, вони прорахували потреби.
А з новим автобусом що там?
А ось вже будемо їхати у МРЕО на облік ставити. Учора тільки із військкомату привезла довідку про те, що так.
Що на облік поставили?
У них є там розрахунок у листі, там написано, скільки там літрів їм на скільки тижнів, там все розписано.
Та є, я пам'ятаю.
І також на послуги із ремонту газового обладнання 19 тисяч гривень і техогляд шкільних автобусів 9 тисяч гривень. Збільшити видаткову частину загального фонду по отримувачу бюджетних коштів КНП «Медвинська амбулаторія» на суму 71 тисяча 800 гривень. Від них надійшло 3 листи. Так. Сума це становить 24 тисячі 800 гривень, це також придбання пального для роботи генераторів. 22 тисячі гривень – це послуги по коригуванню проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту вхідної групи амбулаторії села Побережка. І також 25 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для встановлення покрівлі при вході для швидкої допомоги. Ви, можливо, вже бачите, там вже
У нас коли
Да.
працюють, там вже роблять.
Навіс, да, все, що для де шифер був.
Справа новий, а зліва ну шифер, а шифер
Ага.
Ну, а він тече.
він
Я понял.
Постійно по цьому замітка.
і на стіни чорне. І ну, все-таки, ну, нелогічно тут, що за швидку боролися, вже треба зробити той навіс, щоб вже однаково було. Тут якось, знаєш, воно таке некрасиве.
Ну, це одна сторона, інша сторона, що санстанція приїжджала, то треба, щоб було на вулиці облаштоване місце Для перебування, коротше, туберкульозників, якщо вони приходять, вертаються, то іменно на вулиці де очікуються.
Ага.
Ну, воно, по-перше, що там шифер він протікав. І по стіні тільки і цьому. Значить, одне до одного склалося, скажімо так.
А в Побережці вхідна частина, це там що?
Вхідна частина — це де коригування документації кошторисної, бо вже пройшов термін.
Угу.
Це безбар'єрний просто.
І для того, щоб подавати далі на інвестиції на всіх остальних, треба зробити коригування кошторисної документації.
Угу.
Тут буде не тільки коригування, тут буде ще і це експертна цього.
Експертиза. Ну, а в наступному році якраз зараз треба, ну, прийняти, щоб до лютого, до грудня, до січня зробили цю експертизу і будемо просити область, щоб допомогла, співфінансувала там 850, ну нехай там мільйон буде, ну, збільшили цифри, побачимо. І будемо просити, щоб за рахунок нашого фінансування, ну, треба там зробити ту вхідну групу, бо якщо далі дивитися на цю будівлю використовують, ми з Олександровичем їздили, то однозначно там треба проінвестувати.
Угу. Угу.
Тому будемо без проекту ми не можемо отримати субвенції, так що прошу підтримати це рішення.
Зрозуміло.
Так, потім <clears throat> збільшити видаткову частину по КП «Медвінінвест» на суму 172 тисячі 300 гривень згідно програми благоустрою <clears throat> на придбання щебеневої суміші на дороги, щоб у них була запас ну, суміші у зимовий період посипати, я так зрозуміла з їхнього листа.
Ні, там ранацев вони купують, і плюс Леся, є на наступний рік
Угу.
0,40, 0,70.
0,40, 0,70 для...
В ЖКХ надійшли заявки, тому
Що ми ж використали кошти на дорогу в Гуту 100 тисяч.
То 0,40 це не <clears throat> посипати дорогу, це підсипати.
Ні, це не посипати, це для
Підсипати.
І 0,70 це отакий ж, ну, що.
засипати дорогу. Значить,
Я просто.
Ну, значить, я невірно сказала.
0,40, ні, 0,40, не 0,70, 0,40 і 0,70, щоб запас був, бо у нас щебінь ми зможемо закупати не раніше після першого кварталу, поки у нас буде перевиконання, а гроші, які в цьому році на щебінь виділялись, ми 100 тисяч забрали туди на дорогу в Гуту, бо 100 тисяч ми виділяли на дорогу, а вона
і 0,7. Завести.
Угу.
коштувала 200 з чимось, 220. Таким чином зараз подається заявка, щоб у нас був якийсь запас щебня на оперативне реагування по тим заявкам, які є, щоб ми не чекали там літа. Ну, поки літо вже будемо далі дивитися. Тобто це ми якби беремо сьогодні.
А по Тасагру ці дорозі, що по лісовій.
Ну, ще
Як так? Що панелі забирають, а дорога сипеться.
ну, з ними спілкувались, будемо далі спілкуватися.
Ну це ж.
Вони просять крошку з дороги, якщо от буде зараз робити. Ну, якщо дадуть крошку, то засипемо крошкою. Якщо крошку не дадуть, значить будемо ставити питання, щоб вони робили дорогу. Тому бетон чи ще щось. Тому це на контролі, спілкуємося. Чекаємо крошку. Буде крошка — одна ситуація. Не буде крошки, значить будемо далі, нехай закладають бюджет на наступний рік ремонт дороги. Порахуємо і напишемо лист.
Хорошо.
І за рахунок перевиконання збільшити на 9500 гривень по відділу містобудування і архітектури на придбання канцтоварів, токенів і на оплату послуг по програмі «Логіка». Ну, так. Потім за рахунок уточнення вільного залишку збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 51 600 гривень по закладах дошкільної освіти. Це оплата праці працівників згідно цієї постанови, що оплачується педагогам в несприятливих умовах, субвенція дається тільки на педагогічних працівників закладів шкільної освіти. На заклади дошкільної освіти ми давали фінансування із свого бюджету. Але в зв'язку з тим, що там змінилися, якісь зміни в них пройшли в штатному розписі, і додався один педагог у садочку, і треба додати заробітну плату на видатки, щоб можна було заплатити людям за листопад, за грудень і за жовтень вони не виплатили цю доплату.
Угу.
Оце так. Збільшити видаткову частину по розпоряднику коштів фінансовий відділ Медвинської сільської ради. До нас надійшло два листи від військової частини 4548 з проханням виділити 100 тисяч гривень на придбання обладнання до безпілотних літальних апаратів. І також від Національної поліції лист, де вони просять виділити 200 тисяч гривень на придбання пального. Але ми
То ми ж виділяли наче до кінця року.
Що зараз скажу, да.
виділяємо 130 тисяч гривень у зв'язку з тим, що вони дали потребу, що вони використовують 500 літрів у місяць. І це, ну, і ми даємо наче фінансування на грудень-березень, в зв'язку з тим, що поки у нас пройде поки ми приймемо бюджет і в них відкриється фінансування, щоб в них був запас на цей квартал. Потім, як вони вже дали потребу на 26-й рік до бюджету, то ми просто цю суму віднімемо за ці 3 місяці і надамо на меншу.
То це, виходить, у них перерозхід вийшов в цьому році.
На сьогоднішній день поліція займається питаннями мобілізації 90%. От вони кожен день виїжджають навіть більше цього об'єму, тому що така ситуація. Ну, не дать цю паливо, це потім, значить, будуть штрафи на громаду.
Ні, то виділяємо на ТЦК 30 тисяч, і потім ще їм 200 ще на паливо.
Тому, да. Ну, є другий варіант.
30 тисяч це ми виділяємо на доставку до навчальних центрів.
Да.
Да, до навчальних центрів. Ну, така в країні війна, треба до цього ставитись, ну, скажімо так, з розумінням, тому що вони виконують функцію, мобілізують. Ви знаєте нашу ситуацію в громаді з призивниками, яких практично немає. Тому, ну, скажімо так, майже не залишилось. Тому прошу підтримати, нехай їздять, нехай працюють.
Тут якби вже на фоні всього це по 30 тисяч в місяць на 4 місяці, плюс, ну, до березня.
То це до якого періоду ці 130?
Зараз.
Але ж ми в бюджеті будемо закладати, ну це якби перехідний до, щоб вони функціонували, а далі будемо все рівно закладати їм фінансування на наступне.
До березня місяця. 130 тисяч, да, там виходить така
Да.
Угу.
сума?
Ну, 120 плюс 10, считай, по 60, по 500 літрів в місяць.
Так. Потім збільшити видаткову частину по розпоряднику бюджетних коштів комунальна установа Центр надання соціальних послуг на суму 29 тисяч 100 на оплату природного газу, ну, до кінця бюджетного року. І додати за рахунок вільного залишку кошти на відділ містобудування та архітектури та землеустрою на заробітну плату працівників у сумі 147 тисяч
Менш їздять.
Ну, їздить, їздить.
700 гривень заробітна плата і нарахування на заробітну плату 32 тисячі 545 гривень.
Велосипедом.
Збільшити видаткову частину спеціального фонду на суму 275 тисяч гривень, це МЕДВИНСЬКА сільська рада на 75 тисяч гривень, придбання комп'ютерної техніки ЦНАП і фінансовий відділ Медвинської сільської ради на суму 200 тисяч для передачі трансферту на Київську обласну державну адміністрацію на виконання обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на захист об'єктів критичної інфраструктури. Це всі зміни, що пропонуються.
Якщо архітектор повертається, а де його комп'ютер?
Ну, поки що в ЦНАПі.
А тут нема комп'ютера.
Ну, а є той же ж робоче місце.
А, ноутбук?
Ну, хоча б так, да. Хоч з цього почнемо. Плюс Тасагра підтвердив закупівлю, то може один буде в резерві, то якраз те, що ми спілкувалися. Угу.
І всі зміни.
Ну, в плані, що добавить, ну, в грудні ми вже не встигнемо, напевно, да.
Є питання? <clears throat> Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання про передачу міжбюджетного трансферту <clears throat> із бюджету Медвинської сільської ради на ЗСУ. Це 25 рік. Це 100
Угу.
100 тисяч гривень, да.
тисяч оці, так? Да?
Ну, це згідно бюджетного кодексу ми повинні прийняти таке рішення.
Я понял.
Трансфер 100 тисяч на військову частину 45-48.
Не є? Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. До сьомого питання. Про розгляд проекту рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Медвинської сільської територіальної громади у вигляді іншої субвенції до місцевого бюджету до обласного бюджету Київської області.
Ну, так, згідно їхнього листа на 200 тисяч гривень ми передаємо трансфер на захист об'єктів критичної інфраструктури.
Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Восьме питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження статуту Медвинської сільської територіальної громади.
Ну, я геть коротко, ви вже чули на попередній комісії.
Віра Миколаївна, прошу. Ну так, да, ми чули.
Я хочу лише додати, що статут запроваджує системні практики прозорості, підзвітності і публічності, визначає форми участі територіальної громади та процедури їх використання та відкриває можливості для отримання інвестицій на розвиток громади і є не лише візитівкою, а один із показників спроможності громади до саморозвитку. Якщо якісь питання, будь ласка.
Немає. <clears throat> Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. І дев'яте питання про внесення змін до програми профілактики правопорушень «Безпечна громада» на 23-26 рік та затвердження рішення Ради від
<clears throat> Так, у зв'язку з тим, що у нас програма затверджувалася ще в 2023 році і на 25 рік на напрям матеріально-технічне забезпечення підрозділів Національної поліції, то про придбання палива і на оплату там було у нас, ми надаємо трансфер на страхування автомобілів і на техогляд, у нас було заложена сума 300 тисяч гривень.
на рік.
Да, на 25-й. В зв'язку з тим, що ми додаємо фінансування, потрібно внести зміни до показників. Ми наче додаємо 130 тисяч гривень, а ми виділяли ще 8 і 12 на придбання чекового принтера і 12 на колеса, то у нас вийшло по програмі вже наче більше, на 150 тисяч.
Колеса.
То просимо просто змінити показники. Загальну суму паспорта на один.
Тож вийшло 450, да, на рік чи як?
Да. Там у нас програма із 23 по 26 роки.
Да.
І загальна сума на ці роки 1 мільйон 866 буде, а була 1 мільйон 716. Добавляємо на 150 тисяч гривень. А на 25 рік конкретно додаємо, міняємо суму там 300, і там ще інші напрями, із 572 міняємо на 722, бо там не тільки, там є ще й камери в цій програмі входять, ну, якщо ви бачили цю програму, там <clears throat> безпечна громада, там декілька напрямків, але ми змінюємо конкретно по цьому напрямку, де 300 тисяч і додаємо 150.
Угу. Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, проти немає, утримались немає, рішення прийнято.
О! Якраз.
Одне питання. Одне питання.
Одне питання осталось.
Да, 10.
Ну, так. Ну, 130 тисяч на поліцію.
Про заходів.
130 тисяч на поліцію, трансфер.
А, то це типу це сама передача, да, я розумію?
Ну, да, да.
Там дивіться, по тій програмі там орієнтовані суми рахувалися в 23-му році орієнтовані суми. А тепер, якщо ми беремо по 20, там збільшиться більше коштів, а ми не можемо, по суті, виділити більше коштів.
Якщо ми, наприклад, ми можемо ж писати програму
Ні, то виходить, якщо розділити цю суму, 25 літрів виходить в день.
що летить. Вони не розуміють, що якщо ми написали програму таку суму, то ми її
Бачите, менше там.
Все? От. Переходимо до 10-го питання про передачу міжбюджетного трансферту з територіальної громади у вигляді субвенції місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів програми правопорушень «Безпечна громада» на 23-26 рік.
Да. В зв'язку з тим, що ми передбачаємо зміни в бюджеті, ми повинні прийняти таке рішення про передачу трансферту на Національну поліцію в сумі 130 тисяч гривень. Якісь питання є? Нема?
Питань немає. Немає? Хто за? <clears throat> Двоє за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Всім дякую, комісія закінчена.